В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Учителю благий, що зробити мені доброго, щоб мати життя вічне? Дотримуйся заповідей. Яких? Загалом, дорогі мої, прекрасний діалог, у якому, в принципі, не треба давати відповіді на друге запитання «чому?». Бо суть заповідей полягає в тому, що їх не можна виконати в повній мірі. Намагатися виконати заповіді можна і потрібно, бо це Божі приписи, настанови, які дані нам для нашого ж блага. Не гріши більше, щоб з тобою не сталося чого гіршого. Івана п'ять чотирнадцять. Казав багато раз Христос людям, яких зціляв. А що таке гріх, як не порушення Божих заповідей? Але чому їх не можна виконати в повній мірі? Бо вони Божі. Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Матея п'ять сорок вісім. Це Божий заклик, який під силу лише Богові, і промовив його, між іншим, теж Бог. І ніхто із смертних не може досягнути заданої міри досконалості. Це та недосяжна планка, яку може здолати лише Бог. Людям це неможливо, Богові ж усе можливо. До цього вислову ми ще повернемося. І людина виключно благодаттю і милістю Божою, бо благодаттю ви спасенні через віру, і це не від вас, це Божий дар, не через діла, щоб ніхто не хвалився. Ефесян два, вісім, дев'ять. Це прекрасно розумів апостол Павло, бо за внутрішньою людиною знаходжу насолоду в законі Божому, але в членах моїх бачу інший закон, що протиборствує законові розуму мого і бере мене в полон закону гріховного, який перебуває в моїх членах. Бідна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті? Римлян сім, двадцять два, двадцять чотири. Без допомоги Божої, дорогі мої, нам не досягнути і малої міри святости, тобто посвятити себе і свого життя Богові. Так що не треба тішити себе, що ніби живу чи живемо за Біблією, майже не грішимо, бо у слові «майже» насправді немає меж. Добре, хоча б, можливо, не бачачи власних гріхів, це, ясна річ, не стосується чужих. Визнаємо, що ми не безгрішні, бо насправді безгрішним є лише Бог. І деякі світські люди, які теж вважають себе безгрішними, хоча чому деякі? Більшість. Учителю благий, що зробити мені доброго, щоб мати життя вічне?
Розмову цю кілька євангельських рядків хотілося закінчити все-таки похвалою багатому юнаку і людям, які вважають себе, ну не зовсім праведним, але й невеликими грішниками, бо насправді великими грішниками щиро вважають себе люди, які досягли дійсно великих висот духу, як, наприклад, апостол Павло. Христос Ісус прийшов у світ спасти грішників, серед яких я перший. перше Тимотея один п'ятнадцять. Категорія віруючих людей, які ці кажуть за звичкою, бо так прийнято. Раніше згадані безгрішні люди в стані душевного томління, які часто викликаються великими дозами алкоголю. Після припинення благотворної дії алкоголю, такі праведники в лапках найчастіше забувають про свої откровення і повертаються у свій блаженний безгрішний стан. Учителю благий, що зробити мені доброго? Це запитання людини, якій не байдуже її посмертне майбутнє, і яка, окрім того, розуміє, точніше відчуває, що виконання заповідей життя вічного можна не досягнути. Чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, тільки один Бог. А от і відповідь втілена, яка стоїть перед юнаком. Між іншим, Бог так співрозмовника Христового називає Євангелист Матвій, для Марка він якийсь, для Луки начальник. Не дуже вони його шанують в світлі майбутніх подій. Тільки проблема юнака полягала в тому, що він намагався здобути життя вічне власними силами. Це хибне уявлення ґрунтувалося на припущенні виконання їм Божих заповідей. Христос спрямовує погляд юнака на себе, як єдиний можливий варіант потрапляння в Царство Небесне, бо без нього ми не можемо робити нічого. Івана п'ятнадцять п'ять. Що ж, самовпевненість ставала причиною падінь багатьох людей, а не тільки багатого юнака. Тому, хто думає, що він стоїть, нехай бережеться, щоб не впасти. перше Коринтян десять дванадцять. Але це Павлове попередження стосується лише тих, хто стоїть у вірі, хто думає про життя вічне. Безгрішних людей це абсолютно не стосується. Бо як може впасти той, хто лежить і навіть не робить жодної спроби піднятися? Дотримуйся заповідей, яких? Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не лжесвідчи, шануй батька й матір, люби ближнього твого, як самого себе. Юнак не побачив в особі співрозмовника путь, істину і життя.
Івана чотирнадцять шість. Тому Ісус спрямував його погляд на ближнього, адже всі перераховані заповіді закликають до любові ближнього. І саме любов'ю до ближнього вимірюється наше ставлення до Бога. Істинно кажу вам, що зробили ви одному з найменших братів, ви мені зробили. Матея двадцять п'ять сорок. Хто каже, я люблю Бога, а брата свого ненавидить, той говорить неправду. Бо той, хто не любить брата свого, якого бачить, не може любити Бога, якого не бачить. Як мовиться, знову про те саме, тільки з іншого боку. Якщо любиш Бога, чи принаймні вважаєш так, мусиш любити ближнього. Хай це буде важко, хай це буде непросто, а хто сказав, що любити просто? Але якщо хочеш у майбутньому житті потрапити на небеса до Бога, а там, де Бог, там і небеса, мусиш навчитися любити ближніх. Для початку просто терпіти, адже в небесних обителях перебуватимеш не один, а з безліччю інших людей, і звідки знатимеш, хто опиниться поруч з тобою під райським деревом. Заповідь любові до ближнього має абсолютну дію, адже Бог закликає любити всіх без виключення. Ви чули, що було сказано? Люби ближнього твого і ненавидь ворога твого. А я кажу вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, добро творіть тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто кривдить вас і гонить вас. Матея п'ять, сорок три далі. Якщо Бог піднімає питання нагороди, значить любов до ближніх, в тому числі до ворогів, має вкрай важливе значення. Звичайно, Христос в нагірній проповіді вказує на абсолютну любов до ближнього. Людям же не під силу любити ворогів, так само як близьких. Але слід пам'ятати, що нагірна проповідь – це Божі принципи, заповіді, приклад для наслідування. А як відомо, Божі заповіді неможливо виконати в повній мірі. Так що відсутність бажання мститися ворогові цілком можна прирівняти до любові. Адже і такого досягнути буває деколи вкрай важко, майже неможливо, якщо ми тільки не будемо пам'ятати про ту нагороду, що чекатиме нас на небесах. І люби ближнього твого як самого себе. Любов до ближнього має абсолютний вплив на нашу свідомість і, відповідно, наше життя. Любов задає напрямок руху нашого життя. Між іншим, нелюбов, ненависть теж задає подібний вектор, тільки в інший бік, не зростання в чеснотах, розвиток, відкриття природних талантів, як у випадку любові, а плекання в собі зростання всього гидкого, що у кожного з нас. Подібний процес можна побачити на прикладі державних ідеологій. Адже за авторитарних режимів, що відкидають Бога і запроваджують поклоніння земному лідерові, може відбутися бурхливе зростання економіки, як це відбувалося в Радянському Союзі чи нацистській Німеччині. Попри це, країни в підсумку зазнали цілковитої руйнації. Коли не Господь будує дім, даремне трудяться будівничі. Коли не Господь береже місто, дарма пильнує сторож. Псалом шістдесят один, два, три. Як мовиться, Соломон і Давид знали, що говорили. Тільки з Богом ми можемо бути дійсно успішними в житті, а перебування з Богом неможливе без любові, тому що Бог є любов. перше Івана чотири, вісім. Ложка дьогтю може зіпсувати бочку меду, свідчить народне прислів'я, і воно найкраще ілюструє те, що може спричинити навіть не ненависть, а неприязнь до якоїсь людини, групи людей у нашому доброзичному ставленні до ближніх. І таке ставлення вже любов'ю не назвеш, бо справжня любов – це Божий дар, якому не може бути жодних домішок, бо Господь наш досконалий, як і його дари. Тому так важливо навіть не прощати, а для початку забувати, чи принаймні не згадувати образи ближніх і не плекати в собі почуття помсти. Це перший і найважливіший крок. Ні, ні те, щоб полюбити в євангельському розумінні цього слова своїх недругів чи відвертих ворогів, а принаймні позбутися неприємних згадок про них і при слушній нагоді не повернути їм вчетверо. Саме з цих важливих кроків починається справжнє прощення. Це дуже важливо не для кривдників. Вони досить часто навіть не здогадуються, що вчинили щось неправильне. Це надзвичайно важливо особисто для нас. Пильнуйте, щоб хто не позбувся благодаті Божої, щоб якийсь гіркий корінь, що виріс, не завдав шкоди, і щоб ним багато хто не осквернився. Євреїв дванадцять п'ятнадцять. Цим гірким коренем у наших стосунках з ближніми і навіть з близькими цілком ймовірно може стати, втім, і тій чи іншій мірі обов'язково стане неприязнь, вже не кажучи ненависть, до якогось негідного, на нашу думку, представника роду людського. Тому вчимося прощати ближніх, вчимося приймати їх такими, як вони є, не заради них, а заради миру і спокою, душевного комфорту нас і наших близьких. Все це я зберіг з юності моєї, чого ще не вистачає мені.
На поум юнака на початку путі його, він не ухиля, хилиться від неї, коли і постаріє. Притч двадцять два шість. У дитинстві хтось наставив цього юнака у знанні закону Божого, от тільки не привчив до його виконання. Бо якби юнак був привчений до виконання Божих заповідей, Христу не треба би було нагадувати йому про турботу про ближніх, і в самого юнака не виникало запитань, чого ще йому бракує. Бо тоді він на власному досвіді переконався, що своїми зусиллями йому ніколи не виконати Божих заповідей, не досягнути навіть малої міри святості. Подібна ситуація часто відбувається в колі віруючих людей, які занадто часу, багато часу приділяють вивченню Слова Божого, не надаючи належної уваги виконанню прочитаного. Будьте ж виконавцями слова, а не тільки слухачами, які самих себе обманюють. Якова один двадцять два. Цим словам більше двадцяти століть, але вони абсолютно не втратили своєї актуальності, прекрасно ілюструючи картину, що відбувається з цінителями, але не виконавцями Божого Слова. Бо рано чи пізно ці люди задаються питанням, що не так у моєму духовному житті? Задаються цим питанням і доволі часто. Не отримують відповіді, хоча запитання і адресат запитання цілком вірні. Чому подібне відбувається? Відповідь на це запитання міститься у наведеному вірші посланні апостола Якова. Про що робити з цим ми поговоримо в наступних записах. Тут лише хотілося би зробити одне невеличке припущення. Лише один з трьох євангелистів Матей вказує на вік Христового співрозмовника. Двоє інших про це не згадують, Марко й Лука. Можливо, справа не в кількості років юнака, а в незрілості його духовного розвитку. Адже в такому стані дитячої, юнацької безгрішності часто залишаються особи, які вважають, що достатньо знають про Бога, повністю чи принаймні в значній мірі виконують його святі заповіді. І лише час від часу задаються питанням, чого ще не вистачає мені. Коли хочеш бути досконалим, піди продай твоє добро і роздай убогим, і матимеш скарб на небі. І приходь та йди слідом за мною. Почувши слово те, юнак відійшов у скорботі, бо мав багато добра. Багато біблійних тлумачів вважають, що Ісус сказав тут алегорично, у переносному сенсі, ніби тут він мав на увазі зовсім інше. Що саме інше? Пряме запитання, пряма відповідь. Ісус говорив загадками лише в тому випадку, коли його хотіли спіймати на слові. І коли він ходив у храмі, підійшли до нього первосвященники і книжники, і старійшини говорили йому, якою владою ти це робиш? І хто дав тобі цю владу робити? Ісус сказав, запитаю я вас про одне, відповісте мені, тоді я вам скажу.
Адже юдейські начальники шукали не істини, а нагоду, як Ісуса погубити. Ісус же, знаючи їхнє лукавство, починав ставити загадкові для них запитання, причому це виходило в Ісуса так вдало, дивно, у Бога і вдало, що ніхто не зміг відповісти йому ні слова, і з того дня ніхто вже не смів запитувати його. Матея двадцять два сорок шість. Притчі ж Христос розказував широкому загалу людей, так що у відповіді юнакові немає ніякої двоїстості. Як вже було сказано, на пряме запитання Христос дав пряму відповідь. А що юнак, чи все ж таки не юнак? Виконував усі заповіді, принаймні думав так, хотів стати досконалим. У чому йому заважало майно, тому він отримав пораду. Продай його і отримаєш бажаний результат. Ми маємо від нього таку заповідь, бо той, хто любить Бога, щоби любив і брата свого. перше Івана чотири двадцять один. Проявляти свою любов до ближнього, піклуватися, дбати про нього ми можемо, втім і повинні своїм майном, точніше, якоюсь його частиною, розмір якої кожен має вирішувати сам. Навіть кружка води заслуговуватиме на небесну нагороду. Марка дев'ять сорок один. Бог не гордий, Він приймає будь-яку допомогу ближнім і спрямовує її на свою адресу. Стільки бажано для самих нас, щоб ми занадто не підносилися в цьому і не ставили допомогу ближнім собі як заслугу, а краще діяли за Христовою порадою. Ми зробили тільки те, що повинні були зробити. Луки сімнадцять десять. Адже в іншому випадку з нами може статися та, саме те, що з юнаком, який відійшов у скорботі, бо мав багато добра. Бо хто підносить себе, той принижений буде, а хто принижує себе, той піднесеться. Матея двадцять три дванадцять. Таке трапляється з тим, хто забуває, хто є справжньою причиною всіх його досягнень і життєвих успіхів. Піди, продай твоє добро. От тепер спробуємо поговорити про цю настанову в алегоричному, переносному сенсі, але вже відносно нас, людей, яким випала честь жити в двадцять першому столітті. У стосунках з Богом людям часто заважає їх власний життєвий досвід, особливо, коли відбувається їхнє перше знайомство, коли людина, наприклад, починає вперше серйозно вивчати Біблію. Бо на цьому етапі в людини часто виникає конфлікт між тим, про що каже Слово Боже, і тим, що вона знає, точніше, думає, що знає сама.
Що високе у людей, те мерзенне перед Богом. Луки шістнадцять п'ятнадцять. Ну як з цим погодишся, принаймні з першого разу? Тому що дійсно стати ближчим до Бога, пізнати в його міру своїх сил і здібностей, треба продати своє добро. Тобто відкласти в бік свій життєвий досвід, свої знання і намагатися читати Слово Боже, слухати думку Божу, не порівнюючи з власним досвідом. Це непросто, але з часом вийде. Головне цього хотіти, узнати волю Божу стосовно себе, пізнати те, що Він хоче особисто від нас. Як новонароджені немовлята, полюбіть чисте словесне молоко, що від нього виросте вам на спасіння. Перше Петра два два. Як вам таке порівняння? З часом приходиться продати своє добро і людям, які мають з Богом тривалі особисті стосунки. А все через те, що Бог не статичний, його не можна підігнати під певні погляди. Крім того, Він хоче, щоб ми розвивалися, поглиблювали свої стосунки з Ним. Такий його підхід часто стає причиною, чому він ніби відповідає на наші молитви. Бо Господь просто хоче, щоб ми шукали Його всім серцем своїм, всією душею своєю, всією силою своєю і всім розумом своїм. Тому от і що слід робити людям, які задають питання, що не так у моєму духовному житті, і про яких йшла мова в одному з попередніх записів. Істинно кажу вам, що тяжко багатому увійти в Царство Боже. Якби юнак все-таки залишився з Христом, хоча б на короткий період часу, він би дізнався, як тяжко тим, хто надіється на багатство, увійти в Царство Боже. Але не склалося, бо юнак, чиє ім'я залишилося невідомим, доволі немалозначний факт, повернувся до свого багатства, не зауваживши Ісуса, який поглянув на нього з любов'ю. Як часто подібним образом поступаємо ми, повністю зосереджуючи свій погляд і всі свої думки на своїх багатствах, матеріальних, розумових чи навіть духовних, які насправді не наші, але дані нам Богом, як євангельські таланти, щоби наші ближні отримали користь від цього, а в їхньому образі Бог отримав прибуток. Але ж ні, ми занадто зайняті своїми справами, щоби подумати про ближніх хоч би трішечки. Та що там ближні? Нам деколи бракує часу подумати про близьких людей, яких Бог доручив нашій опіці. Тоді навіщо всі ці здобутки, всі досягнення, якими ми не можемо поділитися з близькими? Що у них такого важливого, що ми часто забуваємо про людей, які знаходяться поруч з нами? Вважаємо, що в майбутньому це принесе нам користь? А чи впевнені, що в майбутньому наші досягнення принесуть радість від користування цим? Особисто нам, нашим близьким? А якщо немає радости, навіщо користь?
Навіщо взагалі ми прийшли в цей світ? Юнак задався цим питанням і навіть отримав відповідь: приходь та йди слідом за мною. Але відійшов, бо мав багато добра. А навіщо все це добро, якщо воно не приносить ні користі, ні радості, а лише скорботу? То юнак міг слідувати за Христом. Ми можемо його наслідувати. У чому ж? У любові, тому що Бог є любов. Любов – це єдина річ, яка має ціну в двох світах, тут на землі і у вічності, до якої ми покликані, та до якої боїмося вступити, тому що більше сподіваємося на свої багатства будь-які, ніж на любов, Божу любов. Хто ж може спастися? Людям це неможливо, Богові все можливо. Але люди вперто намагаються все робити без Божої допомоги. Якщо у них не виходить потрапити на небеса, тоді намагаються зробити рай на землі. Адже ясна річ, відкидаючи Бога, люди відкидають посмертне буття, і для них залишається лише життя на землі, якому вони хочуть надати райських обрисів. Тільки от у чому річ, без Бога збудований райський, людський рай перетворюється на справжнісіньке пекло. Це стосовно людей, які свідомо відкидають Бога, що стає з людьми, а що стає з людьми, які начебто вірять в його існування. Напевно, всі бачили мініатюрних верблюдів, навіть цілі каравани, розміщені у вушку голки. Тут відбувається те саме. Щоб побачити досягнення, результати роботи, плоди цих людей треба взяти в руки мікроскопа у прямому та переносному значенні. Користі від цих трудів стільки, скільки від каравану верблюдів в вушку голки. Хіба що похизуватися перед оточенням. От дивіться, який я молодець, що зміг таке зробити. А в чому заслуга? Потрапив часу зусиль на марну справу і зіпсував голку, адже без вушка голка зовсім ні до чого не придатна, втім, як і без нитки. Голка без нитки, та й ще із забитим вушком, між іншим непогане порівняння для подібних людей. Ніби вони є, а користі від них для церкви, для ближніх, близьких ніякого. Так і хочеться порадити цим людям піти і навіть не продати, кому воно таке треба, а позбутися того багатства. Піти куди? Звернутися до Христа в молитві. Якщо ж у кого з вас не вистачає мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім просто і без докору, і дасться йому. Спеціально виділив ці два слова. Просто. Тобто без порад Богу, як він має діяти далі. Без докорів, без зазіхань на свою тяжку долю, на незрозуміння оточення, на те, що оточення не цінує належним чином. Бо тільки за умови, Дотримання цих двох складових нам може відкритися проста Христова істина. Перебувайте мені, і я у вас. Як гілка не може приносити плоду сама від себе. Якщо не буде на лозі, так і ви. Якщо не будете у мені, я є лоза, а ви гілки. Хто перебуває в мені, і я у ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Амінь. Слава Ісусу Христу!